Не брита морда, я там. Гу. Та заново знімеш. Красиво, да?
Що ти лякаєш мене? Тоді гукать треба було. Як картопелька?
Хороша, Люда, картопелька.
Хороша картопелька, да? Слава Богу. Воно ти не закрив, дивись воно. Картопель.
А, да, я її заберу.
Ну забери, я то витягнув. Ту закрий, може наросте щось.
Ей. Та вже ні.
А вдруг? Ще зелена ж бадиля.
Да.
А вже сохне, ти бачиш, що посохло бадиля.
Осінь скоро.
Червона красива. Нормально. На цей рік так твердо було. Я думала, зовсім нічого не виросте. А воно ще ніби нічого, да?
Да.
Диви, яка воно гарнюща. Така красива, червона-червона. Та не така гарна, як ця.
Я один кущик там рийну, подивлюся, яка та. Складська.
На що?
Мені інтересно ж.
Та не треба, нехай буде.
Що жалко не куща.
Тож буде цікаво, яка вона буде, як будемо вибирати, представляєш? А то знатимеш вже, яка буде. <laughs> Бадиля потім попалимо. А ти бачиш, що жуки? Да, появились?
І то
Треба подивитися, щоб вони не пішли нам на помідори.
помидор.
Не було, не було, а це появилося.
Спина.
Фати, мабуть, що тобі на відро.
Не буде відерці то.
Буде, дві, яка вона гарна.
Ну, буде хорошо.
Буде. А сонце, а сонце.
А я один кущ вирію на всяк случай.
Що-що?
Ще один кущ рийну. Я тобі повірить, себе обдурить.
<laughs> От ти скандальний. Ти бач, соняшники два. Де б? На городі. Птичкам буде.
На пожалуйста.
Птичкам. Давай сапу мені. Пішли. Вже сохне огудення, ми кажемо. Бадилля із картопельки сохне.
Скоро вже і вибирать. Ніби недавно садили, а вже скоро й вибирать. А ти бачив, що диня в нас спіла?
Ні. То вона всохла.
Де яка гарна ось ця динька, диви, здорова, здорова, де. І вже скоро буде спіла.
А де спіла?
Ось о. Десь я бачила жовту-жовту. Ну, не таку жовту, вона маленька, але вже
О, бачу. О.
достигає. А воно кавун такий здоровий лежить.
Огірки які хтось погано собирав.
А це ж ти з краю собирав огірки.
Це в третьому ряду. І в п'ятому.
Кавунчики. Воно ще хвостик зелений. Кажуть, а здоровий такий кавун. Як хвостик зелений, то ще рано рвать. Знать, зелений кавун. Нехай достигає. Думала, баштану не буде, але бачу, що є, слава Богу. Ох, перцю скільки тут повно гіркого. Трохи зарощий баштан, але холодочок. Може, не згорить, а щось буде. А бджіл повно. Так, зараз будемо збирати огірки на продаж. Вже ці перші огірочки вже жовтіють. Але ще огірки є. Ще огірочки є. Воно. Ще є огірочки. Вони спочатку йшли від корня, а тепер вже на край. На краю більше огірочків. Гарний цей сорт. Ми його завжди садимо. Зараз заберемо і на базар картоплю. Помідори зібрала учора. Не знаю, теж, мабуть, візьме трохи на базар, поки ще не хочу закривати. Ну, ось так. Помідори такі. Вони різного кольору такі. І ось ще другий ящичок. Теж соберемо.
І розові вже є. Це дрібніші, ці такі в баночку хороші закривати. Ну, ось так. Он відеречко вже назбирав. Це зараз друге. Не назбирав, а приготував на базар. А це ось друге. Зараз соберемо і будемо на базар. Одвезе, а нам внуки продають. <clears throat> Це жовту вчора продавали. Що сталося?
Мені на пиво, а дітям на конфети.
Ти наче голодаючий на пиво.
3 дні вже не купляла.
Та що, я ходю на магазин. Ти ж ходиш, бери і купляй.
Воно листя, бачиш як.
Угу.
Дрібнувато.
Угу. Так, собирай на базар.
Собираю, Люда, собираю.
Насобирала огірочків і хочу закрити такий салат. Такі малесенькі. Ось, бачите, які. Подивіться. Маленькі огірочки. Такі. Як пальчики. І моркву натерла. І будуть огірочки по-корейськи. А що сюди потрібно? Це я взяла 3 кг огірків, кілограм моркви натерла по-корейськи, 200 грам, це стакан уксусу, 2,5 столові ложки солі, 200 грам олії, 200 грам цукру, одна пачка приправи до корейської моркви. Ще надавила часничку, перемішати приблизно 2, 3, 4 рази, нехай постоїть часа 2, а потім в баночки насиплю це все і буду стерилізувати. Півлітрові стерилізую 15 хвилин. Ось такі в мене будуть грибочки. Ой, грибочки, огірочки. <laughs> Вони такі маленькі. Будуть по-корейськи. І ось я їх перемішую отаку, і будуть вони в мене. Красота така буде. Воно, бачите, отакі будуть. Вони ось пускають Сок. І потім, як пустять багатенько соку, я їх у баночки, ось тут морква ще не розмішана хорошо. І будуть вони в мене стерилізуватися, тоді переверну, укутаю і такий роблю такі огірочки. Огірочки по-корейськи. О.